У новий рік з новими цінами. І на цей раз рівнянам доведеться платити більше за проїзд. Ціна зросте на двадцять відсотків. Рівнянам доведеться сплачувати більше на шістдесят п'ять копійок за один кілометр проїзду на приміських маршрутах і на шістдесят копійок на міжміських. Такі новини мешканців Рівненщини не тішать, тож уже розмірковують, як будуть викручуватися.
Ну, якось будемо викручуватися, це таке діло.
Ну, не знаю, будемо ходити пішки, вдома сидіти будемо. А що ж пенсіонерам робити? Треба сидіти вдома. Получається так. Слухайте, а що ж тієї добавки? Нема нічого.
Ходити одинадцятим маршрутом двома ногами. <laughs> Що залишається робити? Немає іншого виходу.
Водії пасажирів розуміють, однак переконують, зростання вартості проїзду – вимушений крок.
Мені, як сказати чесно, погано, тому що у нас було п'ять, буде шість. І дуже погано з мелкими грошима.
Ну, якщо на гривню плануємо, то ще я думаю, що це буде цілком так нормально і для людей, і для нас. Якщо не подорожчає паливо і, і, і запчастини.
Перевізники розповідають, Рівненська область не перша, де діятимуть нові тарифи на проїзд. І переконують, зі зростанням мінімалки ціни на товари і послуги ростимуть наче на дріжджах.
Якщо е, у нас суттєво е, піднімаються податки, це приблизно в три рази у зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати, до якої ці податки прив'язані. Це перший чинник. Другий чинник – це подорожчання пального. Пальне почало дорожчати, і ну, це пов'язано так само з подорожчанням того самого долара.
Зростання ціни поки що не відбулося, розповідають в управлінні транспорту. Однак це питання часу. Після того, як перевізники подадуть необхідний пакет розрахунків, питання надійде на розгляд виконкому міської ради.
Це проблема не тільки наша, навколишні наші обласні центри, і не тільки обласні, ви, мабуть, чули, примісто вже з п'ятого січня мало і підвищило на деяких вже маршрутах. Але за тою схемою, що це є регуляторний акт, підняття тарифів в місті Рівне можливе не раніше, як через два-три місяці.
Тож нові транспортні тарифи штурмуватимуть гаманці рівнян і мешканців області уже в квітні-березні цього року. Анастасія Бачук, Євген Маринчук. Новини Рівного.